Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Мене звати отець Роман Лаба, а сьогодні ми маємо виняткового гостя, його преосвященство кардинала Герхарда Людвіка Мюллера, колишнього префекта Конгрегації до справ науки віри. Слава Ісусу Христу!
На віки віків. Amen.
Ваше Преосвященство, щиро дякую за цю можливість розмовляти з вами. Перше запитання. Світ і церква є у великій кризі. Яке є коріння цієї кризи?
Глибоким корінням цієї кризи є те, що великий відсоток людей не вірить в реальність Бога, Його любов, благодать, не вірять у Бога Творця, а тому людська екзистенція, існування Всесвіту не мають ніякого сенсу. А ми не в стані світу без сенсу надати якийсь сенс, тому що ми смертні і маємо обмежений розум. Тому ми не можемо бути творцями, тим більш відкупителями, спасителями світу. Лише повернутися до Бога, вірити в Ісуса Христа, Його Сина, який воплотився, прийняти дар Святого Духа, нового Духа, нове мислення, нове розуміння цієї реальності, і саме так ми можемо бути спасеними.
А отже, можемо сказати, що корінням цієї кризи є криза віри?
Так, віра – це перший дар, який ми отримали від Бога. Це не просто теорія. Віра – це пролиття світла Святого Духа. І в цьому світлі ми можемо бачити правду, яка була об'явлена в Христі Ісусі. Також маємо доступ до життя. Ісус є життям, є дорогою. Зараз маємо багато хто навчає фальшивих доріг, які ведуть до безодні. Це великі ідеології минулого століття і цього століття, надмірний націоналізм,
Також гендеризм.
так, гендеризм, сієнтизм, соціалізм, марксизм, соціал-дарвінізм, а передусім ЛГБТ, ідеологія, яка йде безпосередньо проти подружжя між чоловіком і жінкою, проти сім'ї, проти батьків і їхніх дітей.
черговості поколінь, продовження людського роду. Ця руйнівна ідеологія, яка не допомагає безпосередньо саме цим людям, зраненим, з їхніми проблемами, ідеологія не представляє їхніх інтересів. Ісус є добрим пастирем і тих осіб, і усіх нас, грішників, ким би ми себе не вважали, справжнім пастирем і справжнім лікарем усіх цих людей є лише Христос.
Деякі кардинали і єпископи церкви бачать рішення в
Alcuni cardinali e vescovi della Chiesa vedono la soluzione nel dialogo con
діалозі зі світом, навіть в компромісі з думкою цього світу.
il mondo, nel compromesso con il pensiero di questo mondo.
Яке рішення цієї кризи ви бачите?
Quale soluzione della crisi vede lei?
В діалозі і в вірі, в діалозі з Богом, зі Словом Божим, а не з голосом світу, як повчає Євангеліє від святого Йоанна, що є Дух Божий і Дух світу. За цим духом світу діє теж злий дух, поганий дух, антихрист, який хоче спокушати, що є можливим зрозуміти світ, всесвіт і людську екзистенцію без Бога. Безсумнівно, можемо увійти в діалог з людьми доброї волі,
Buona volontà, ma non possiamo entrare in un vero dialogo con Stalin, Mao Zedong, con tutte queste persone, quelli che vogliono distruggere la Chiesa, la nostra Europa, quelli che dicono il cristianesimo è una formazione del Medioevo, non vale per oggi.
але не можемо увійти у справжній діалог зі Сталіним, Гітлером, Мао Цзедуном, з усіма цими особами, які бажали і бажають зруйнувати церкву, викорінити християнство, християнську Європу. Ті, які говорять, що християнство сьогодні не актуальне, це форма середньовіччя з цими воюючими атеїстами нового атеїзму.
Violenti atei del nuovo ateismo, non possiamo entrare in un vero dialogo.
Ми не можемо увійти у справжній діалог, тому що ці особи, ідеологи, не шукають правди або її поглиблення, не бажають її навчатися.
Sono gli ideologi non la verità o approfondire, non vogliono chiaramente possiamo entrare nella scienza, filosofi, filosofie di questo tempo passato, dappertutto dove
Поступово ми можемо увійти в діалог з наукою, філософами і філософіями нашого світу і минулого, з усім, де є певна присутність логосу і доброї волі.
una certa forma della presenza della buona volontà, ha detto l'Areopago Atena,
Як святий Павло сказав на Ареопазі в Афінах, що Бог дав усім людям спроможність шукати правду.
Dio ha
Але зрештою, самі з себе ми не маємо такої сили віднайти правду. Ми повинні шукати, але це Бог знаходить нас. Самі по собі ми самі лише люди, тому не можемо бути наївними, як деякі єпископи, кардинали, теологи, які думають, що церква є наче загублена в минулому і потрібно її відновити згідно духа цього світу, який, по правду кажучи, є духом Антихриста, як про це говорить святий Йоанн в своєму першому посланні. Є багато духів у світі, але єдиний дух, який нас спасає, це Святий Дух, Дух Сина і Дух Отця.
А отже, можемо сказати, що маємо діалогувати, вести діалог з людьми, а не з ідеологіями.
Так, маємо в пророчий спосіб сказати, що багато ідеологій, майже всі ідеології минулого століття і нашого століття є композицією антивіри і проти віри, тому що вони претендують на те, щоб бути вищим, ніж Бог, ніж інша особа. Це форма самоспасіння чи самостворення, як це бачимо у цій книзі Ювал Харарі «Homo Deus» за лаштунками майбутнього, де автор повністю заперечує будь-яке посилання усіх релігій на правду і говорить, що ми, тобто ці групи всемогутніх, мають привілей трактувати усіх інших людей як якусь масу, з якою можна робити, що заманеться, або що їм можна робити, що заманеться.
Синод на тему синодальності може допомогти вийти з цієї важкої ситуації. Які є передбачення вашої еміненції як учасника синоду?
Я думаю, що є добра воля. Добре включити усіх християн, брати участь в житті церкви, в місії, в церкві, що бере участь в місії, сопричасті з Богом, з усіма людьми. Ми всі маємо велику відповідальність, не лише священники, духовенство, єпископи, папа, але також усі миряни, богопосвячені особи, також по причині таїнств, таїнства хрещення і таїнства конфірмації, миропомазання, актуальної участі в Євхаристії, коли ми живемось присутністю Христа Його тілом і Його кров'ю.
Abbiamo laici in missione della Chiesa,
Маємо численних мирян на місії, на служінні церкві, в школах, дитячих садках, в шпиталях, в усіх цих вимірах.
asili anche in tutte le dimensioni del martoria, liturgia e diaconia, abbiamo questa presenza del popolo di Dio unito
Свідоцтво, літургія, служіння. Маємо присутність Божого народу, об'єднаного з Богом Отцем, Сином і Святим Духом в тілі Христа, де усі члени мають різні харизми, але також повинно бути дуже чітко, що рішення церкви – це рішення ієрархічні, апостольські.
a Dio con il Figlio Santo, Cristo, i membri diversi carismi, ma si deve anche molto chiaro che la istituzione della Chiesa, una istituzione gerarchica, apostolica, crediamo apostolica,
Віримо в апостольську церкву. Ясно, що ієрархія – це не каста, окрема від народу Божого, лише інституція, яка була встановлена Ісусом, добрим пастирем, найвищим священником, учителем слова.
gerarchia è una casta popolo di Dio, una istituzione, buon pastore, sacerdote, il
Так, Христос сам є Словом, але також Він навчав народ.
Christus insegnato al popolo, sono chiamati, hanno l'autorità di insegnare e di reggere il popolo di Dio, una forma della Chiesa, l'episcopato.
Апостоли були ним покликані і мають божественну владу. Una autoria divina – навчати, освячувати і керувати, управляти Божим народом. Синод є формою колегіальності єпископату. І коли приймають участь миряни в певній мірі, то папа не може запросити мирян приймати участь у владі єпископів тих осіб, які не мають для цього єпископських свячень.
Ci sono i laici, quando importanti laici per partecipare dell'autorità episcopale senza persone episcopale sono viene contro la partecipazione qualificata di alcuni laici, ma questi laici sono chiamati
Це неможливо. Я нічого не маю проти кваліфікованої участі деяких мирян, але коли ці миряни покликані або номіновані Святішим Отцем або синодом, відповідальні за синод не можуть вибрати собі якихось популяризаторів ЛГБТ, жіночого дияконату або тих, які хочуть представити лише самих себе.
dal Santo Padre o dal Sinodo, responsabili del Sinodo non so alcuni promotori LGBT, femminili o darsi a se stessi.
Бо такі миряни не є представниками Божого народу.
Popolo di Dio, ma quando uno celebra la messa in qualsiasi della più parte o quando da una conferenza su tema teologico ci sono più persone, più rappresentanti del laicato.
Зовсім інша ситуація є тоді, коли, наприклад, звершується свята меса в будь-якій парафії, де збирається більше учасників, коли організується якась конференція на богословську тему, де присутня більша кількість людей, то було б цікаво запросити деяких спеціалістів з природного права, з історії, щоб дати імпульс для єпископів, матеріал для роздумів над ситуацією сучасного світу, яким він є, які є виклики, наприклад, ті, які пов'язані зі штучним інтелектом, те, що стосується сьогодні трансгуманізму, які ми маємо можливості, щоб рятувати особистість людини.
Sarebbe interessante di invitare alcuni scienze naturali della per dare un riflettori del mondo, queste sfide vengono per esempio dell'intelligenza artificiale o l'utilizzo oggi, quali possibilità abbiamo, come possiamo salvare la personalità.
В цьому значенні Участь мирян була б великим даром, але не таких мирян, які є носіями ідеологій і які хочуть мати владу, які собі так гадають, що єпископи мають владу, в якій вони хочуть брати участь.
In questo
Натомість загальне священство мирян – це участь у священстві Ісуса Христа. Це місія, щоб дати своє власне життя для церкви, чинити Ісуса Христа присутнім в родині, в суспільстві, а не для того, щоб брати участь у прийнятті рішень у Ватикані. Усі говорять, що жінки мають брати участь і займати певні посади у Ватикані, які пов'язані з прийняттям рішень. Для мене це певна форма Так, фальшивої демократії.
демократії.
Церква не є політичним організмом, ні демократичним, ані олігархічним. Церква є тілом Христа, храмом Святого Духа. Є багато вимірів, де ця влада людей може реалізуватись. Ми не можемо релятивізувати служебне священство, яке походить від апостолів, священство єпископів, пресвітерів. Також не можемо релятивізувати таїнство, яке передається рукоположенням, помазанням Христа, яке Він уділяє. Це і є той спосіб, який служить для освячення Божого народу, проголошення Євангелії. Саме це є дуже важливим, а не впровадження у церкву певних моделей з політичної сфери чи сфери управління міжнародних агенцій, як BlackRock, спосіб, в який вони приймають свої рішення. Потрібно повернутися до того, що є суттю, природою церкви, як тіла Ісуса Христа, церкви як таїнства спасіння світу в Христі, до життя вічного, спасіння, благодаті. Це є вклад Церкви Божої для людей сьогодні, а не представляти, що також і ми є сучасними, також і ми маємо рівність між чоловіками і жінками в прийнятті рішень.
Наступне запитання дещо важке. В 1968 році Папа Павло VI опублікував Humanae Vitae. І в тому часі аж 5 єпископатів сказали ні. Сказали ні і залишили питання контрацепції сумлінню подружжя. В 2016 році Папа Франциск опублікував Аморіс Летіція, яка відкриває можливість святого причастя для розлучених осіб, які живуть в нових зв'язках, в нових партнерствах. І всі сказали так. Лише 5 кардиналів написали свої дубія, сумніви. Чому? Чому ситуація аж так змінилася? Чому кардинали і єпископи не мають відваги?
Це дійсно питання, чому вони не мають відваги? Бо вчення Павла VI – це відповідність Біблії, Божому Слову, доктрині церкви, апостольській традиції, натомість так звана відкритість, щоб дати причастя особам, які живуть в смертельному гріху, це не є відповідність. Це не було сказано безпосередньо, лише сказано в дещо прихованій формі, сумнівній. Залишили це відкритим на розгляд тих осіб. Говориться про совість, постійно говориться про совість, і всі підтакують, так, совість, совість. Є мало осіб, які в стані розрізнити теологічну дійсність від лінгвістичних маніпуляцій, від пропаганди, яку деякі розповсюджують. Очевидно, що якщо хтось скаже людині, що вона не мусить ходити кожну неділю на месу, то такий матиме більше оплесків, ніж хтось, хто скаже, що ти повинен ходити щонеділі до церкви. Так навчати людей – це дорога широка, розлога, яка веде до відхлані, хоча всі аплодують, і є дорога вузька й тверда, яка веде до неба. Людям не подобається слухати цю правду, але проблемою церкви сьогодні є те, що мало єпископів мають відвагу сказати, що це сум'яття, це недобре. Ми повинні говорити людям правду, а не те, що подобається людям, або засобам масової інформації, яких багато і які не мають з церквою жодного зв'язку, але відразу плещуть, коли папа щось скаже, що йде згідно їхнього напрямку. Але вони жодним чином не вірять в інститут папського примату, встановленого Богом. Лише трактують папу як фігуру публічного життя, яка має певний моральний авторитет, і вони хочуть інструменталізувати, використовувати цей моральний авторитет для їхніх власних цілей, які не мають нічого спільного з цілями католицької церкви. Тому колишні комуністи хвалять папу, і добрі католики мають свої проблеми. Але коли екс-комуністи або ЛГБТ лобі хвалять папу, це взагалі не означає, що вони наближаються до Євангелії Ісуса Христа. Тим часом вони відчувають себе майже оправданими за їхню віддаленість від католицької церкви, від доктрини Откровення. І це проблема. Але я думаю, що єпископ повинен мати ту саму відвагу, як святий апостол Павло, який скартав Петра, жодним чином не негуючи примату, який є з Божого закону, повчаючи, що в цій темі святий Петро не був достатньо чітким, зберігаючи правду Євангелія. Ми, католики, кожен добрий католик не має проблем приймати примат папи, але з іншого боку, ми бачимо, що протягом історії церкви, що не всі папи автоматично, не всі єпископи, не всі священники чинили все згідно волі Ісуса. Були численні помилки, схиблення, сум'яття. Папа не є Господом, паном церкви, лише одним з єпископів зі спеціальними повноваженнями, дуже спеціальними, які випливають як з джерела від Ісуса Христа, з волі Ісуса Христа для церкви, але папа не є суперєпископом, якого жодним чином не можна критикувати. Ті самі особи критикували Йоанна Павла II і Бенедикта за те, що вони підкреслювали об'явлену правду.
Традицію церкви.
Так.
Що мають чинити католики, які хочуть бути вірні апостольській традиції в ці важкі часи?
Апостольська традиція дуже чітка. Те, що її виражає літургія, символ віри, визнання віри. Про це нас запитували під час нашого хрещення: відректися диявола і зла і вірити в Отця і Сина і Святого Духа з усіма ділами Бога по відношенню до нас. Також її виразили великі собори, віру католицьку Її виражає катехизм католицької церкви, відображаючи певні форми педагогіки, катехези, але також суть католицької віри, писання, апостольської традиції, а також великі догматичні рішення магістеріуму, передусім великих вселенських соборів, а також деякі догми, які папи виразили вель катедра в цій специфічній формі остаточного вираження об'явленої Богом правди.
Наші часи можна порівняти до аріанської кризи. Особливо про це говорив папа Бенедикт XVI. Хто сьогодні є святим Атаназієм? Хто буде боротися за чистоту віри?
Це залежить. Святий Атанасій не був сам. Це був єпископ, найбільш відомий як супротивник Арія, але в церкві були також багато інших.
Святий Ігнатій з Пуатьє, святий Євсей з Верчелі.
Амвросій, так. Були інші, бо аріанський спір закінчився на Нікейському соборі. Але це ще була довга історія аж до кінця VI століття, до того, що навіть деякі германські племена в Римській імперії, менше франкійські, були аріанами. Вони переслідували католиків, особливо в Північній Африці, а також на заході Римської імперії. Наприклад, в Іспанії були великі переслідування католиків, вірних вірі, з боку аріан. Були також певні помісні синоди, які були на користь аріан. Пізніше вони були окреслені як єретичні синоди. Тому про синод, який відбувається сьогодні, ми не можемо сказати, що він автоматично від Святого Духа, тому що всередині є певні рухи, маніпуляції, які викликають у нас занепокоєння. Коли деякі миряни і єпископи дають свідчення віри церкви, інші використовують ситуацію для вираження власних думок, які є під впливом сучасних ідеологій.
Дуже дякуємо нашому шановному гостю, кардиналу Герхарду Людвіку Мюллеру. Слава Ісусу Христу! Залишайтеся з нами.